Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA. В руках у мене поштовий пакет, а це значить, що сьогодні буде розпаковка нумізматичної продукції від Нацбанку України. Але перш ніж перейти до цього, підпишіться на мій канал, можете авансом поставити навіть вподобайку цьому відео. Ну, а можете поки що й не ставити, потім поставити в кінці. Також поділіться інформацією про мій канал або конкретно цим відео зі своїми друзями, колегами, знайомими, однодумцями. І також не забувайте підтримувати Збройні Сили України та національного виробника своїми донатами. А ми починаємо, тому що дуже хочеться відкрити вже цей пакунок, в якому знаходиться пам'ятна обігова монета номіналом 10 гривень, присвячена ППО. Монета була введена в обіг 4 серпня 2023 року. 9 серпня вона поступила в продаж в онлайн-магазині нумізматичної продукції Нацбанку. Відповідно, вранці 9 серпня я зробив замовлення на рол цих монет, вони продавались ролами. І 18 серпня через 9 днів отримав цей пакунок. Тобто максимально оперативно спрацював Нацбанк. Давайте далі подивимось оригінальне презентаційне відео цієї монети, а потім уже я розпакую цей пакуночок і подивимось, як же це виглядає в натурі, як то кажуть.
Ракети, шахеди, обстріли – наші будні. Але ми незламні, а наше небо нескорене. Захисники України цілодобово чатують та боронять його у повітрі та на землі. Дякуємо воїнам протиповітряної оборони за кожну збиту ціль. Дякуємо за всі врятовані життя та миті спокою. Дякуємо за надійний щит. Обігова пам'ятна монета ППО «Надійний щит України» уводиться в обіг 4 серпня 2023 року.
І так, беру ножиці і розкриваю цей пакунок.
Переходимо до моменту істини, як то кажуть. Отже, що у нас є всередині? У нас є ось така пожмакана квитанція. Ролик обігових пам'ятних монет ППО «Надійний щит України». У ролику 25 монет. Так, метал не вказується, номінал 250, але все це задоволення по факту 428 гривень коштувало, тому що, ну, це ж типу сувенірна продукція. І Нацбанку треба заробити на нас грошенят. І ще 52 гривні взяла Укрпошта за доставку. Так, тут у нас все достатньо запаковано, достатньо надійно. Але перш ніж буду розрізати оцю плівку, такий момент скажу. Напередодні запису цього відео, сьогодні у нас 19 серпня, значить, відбулось це 18 серпня ввечері. Зайшов я в нумізматичний чат чи канал, мабуть, правильніше сказати, телеграму, і там багато людей скаржились і показували фотографію, що багато з них отримали оцей рол в розірваній упаковці. Тобто сам папер, який і є оболонкою ролу, він був або сильно розірваний, або надірваний. Коротше кажучи, я пожалкував навіть, що не перевіряю ніколи на пошті замовлення від Нацбанку та Укрпошти. Завжди цим компаніям довіряю. Ну що ж, давайте подивимось, що в результаті отримав я. В якому стані буде мій ролик. Так. Ну, на перший погляд, все нормально. Дивимось. ППО «Надійний щит України». 250 гривень 25 штук. Тут у нас є дата 03.08.23. Давайте, можливо, трошечки більше зроблю. Так, що у нас тут? Ну, тут у нас те саме 03.08.23. І тут у нас 008.24.
А можливо 3 нулі. Коротше, я думаю, то не так важливо для нас. Так, цікава така красива, як на мене, штука. Тут все нормально. Ну, тут є якась така вм'ятинка, але я думаю, це не критично. І тут ми бачимо нашу монетку. ППО «Надійний щит України». Там іде напис у нас по краю монети і система Patriot. І тут так само. Це мій перший рол в колекції. Так, тут якось так дивно, можливо, не надто акуратно іде лінія пакування, лінія паперу. Не знаю, чи так потрібно, чи так повинно бути, чи ні. Також я чомусь думав, що монети, вони, скажімо так, не виглядають назовні, що повністю буде все закрито папером, але монети видні. Мабуть, це не досить гарно, тому що крайні монети будуть залапуватися. Ну, але що маємо, те маємо. Значить, перший рол в моїй колекції. Я задоволений, що вдалося придбати. Принаймні, поки що на найближчий час так і планую залишати, зберігати ролом. Тобто, якось там його розривати, розпаковувати і там кудись ці монети поштучно дівати я не збираюся. Ось так, як воно є, так воно і буде. Ось, в принципі, і все, друзі, чим я хотів з вами поділитися своєю черговою радістю. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.